Другий крок полягає в тому, що ми створюємо бачення життя. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, що ми беремо цю цілісну картинку і розкладаємо її на окремі пазли для того, щоб подумати над кожною, проаналізувати, визначити, якими ми хочемо, щоб були ці сфери життя. На цьому етапі ми це все складаємо докупи. Що таке бачення життя? Це дуже детальна, чітка картинка того, яким життям ви хочете жити. В перспективі там три, п'ять, десять років, в залежності того, що ви вибираєте для себе. Це те, умовно, як виглядає кожна сфера, і вони разом. Це ваше життя, як виглядає, умовно, ваш ідеальний день. Де ви прокидаєтеся, з ким ви прокидаєтесь, що вас оточує, які у вас стосунки з людьми, які навколо вас, як ви проводите ваші дні, які у вас є ритуали, де ви працюєте, який у вас автомобіль, чим ви займаєтесь після обіду, про що ви говорите за сніданком. І це всі ці маленькі елементи, які складаються разом і, по суті, створюють це життя. Але важливо також це те, якою жінкою ви стали. Тобто в цьому баченні ви, крім того, що є навколо вас і діяльності, ви бачите себе. Себе вже проявлену, себе вже реалізовану, ту, яка змогла пройти весь цей шлях і досягнути того, про що ви зараз поки мрієте. І я дам вам такий е, чесну пораду. Е, познайомтесь з цією жінкою і подружіться з нею. Тобто зараз, коли в мене є якісь ситуації, в яких я не зовсім знаю, що робити, я запрошую її і, і просто питаю в неї поради. І повірте, я завжди отримую відповідь. І вона завжди вдала. Тому що та жінка, вона вже пройшла цей шлях. Тобто я з майбутнього, там, моє більше проявлене я. Неважливо, як це назвати. І е, чому бачення дуже важливо? Тому що ви взяли оці заряди, заряди радості, любові, які ви вклали в кожну сферу вашого життя, коли ви визначали, що ви хочете створити. І ви це все склали докупи. Тому воно дуже мотивуюче, воно дуже надихаюче, тому що ви хочете це життя. Ви розумієте, ви відчуваєте, що ви його гідні, ви можете його створити і ви заслуговуєте на те, щоб його мати. А це саме те паливо, яке дозволить вам, яке буде допомагати вам рухатись, коли ви будете виконувати свої цілі для того, щоб туди дойти. Не питання досягнути якусь ціль. Чому ми часто, чому нам часто не вдається? Тому що вони поставлені просто, ну, так, поодинокі, окремі, Мотивація падає, натхнення немає. Але коли ви працюєте через бачення життя, не питання досягнути ціль, питання в тому, що ви йдете туди. А ціль – це просто крок, тому, звичайно, ви його робите. Тому, звичайно, вас нічого не зупинить. Чому немає сенсу особливо далі працювати над цілями і звичками, поки у вас немає бачення? Ну, саме те, що я пояснила, тому що просто окремі цілі, вони ніколи не дадуть довготривалого задоволення, вони ніколи не дадуть цього відчуття, що якось от воно все комплексно разом. Ну, типу, я купила машину, ну і окей. Як правило, коли ми чогось досягаємо, пам'ятаєте, як коротко триває наш кайф, правда? Дуже коротко. Тому що за цим нічого не стоїть. Отже, якщо у вас немає бачення життя, що відбувається? У вас немає оцього орієнтиру, куди ви рухаєтесь, куди ви хочете прийти. А без цього ви реально не можете потім ні правильно поставити цілі, не вибрати звички і, власне кажучи, сам факт діяти вам буде набагато складніше, тому що, умовно, це база, це ваша зірка. Бачення життя дуже важливе, тому що воно дозволяє приймати рішення. Просто, не завжди легко, але в принципі просто. Тому що коли ви знаєте, куди ви йдете чітко, будь-яка можливість, історія, люди, які входять в ваше життя, по суті, ви просто ставите собі питання, а мене це наближає до того життя, яким я хочу жити, чи віддаляє? І от якщо питання, що наближає, звичайно, ви кажете так. І ви просто рухаєтесь далі по цій можливості. Або будуєте стосунки з цією людиною. Якщо вас це віддаляє, ну все, стоп. Про що ми говоримо? Якщо ми говоримо про стосунки, наприклад, якщо у вас немає чоловіка, або там давно втратили пристрасть, ну, ви спочатку маєте зрозуміти, чого ви хочете. Тому ми розбирали кожну сферу цього, цього життя, які стосунки я хочу, як я поводжуся в цих стосунках, як цей чоловік ставиться до мене. І от якщо у вас немає партнера, то, будь ласка, зупиніться, не шукайте, не ходіть на побачення, сядьте, виділіть там вечір і детально обдумайте, чого ви хочете. Детально я не кажу, що ви напишете колір його очей, але базові цінності. Які стосунки ви хочете. І саме з цієї чіткості вам буде набагато легше зрозуміти, так чи ні. Якщо ви вже в стосунках, то нагадайте собі або подумайте зараз, якщо ви про це не думали, які стосунки ви хочете створити зараз, незалежно від того, ви разом десять, двадцять чи тридцять років. Які характеристики ви хочете додати, за що ви його любили. Ну, це так, щоб була внутрішня мотивація щось почати робити і почати це робити. І насправді, як показала моя практика, і пристрасть повертається, і чоловіки знов починають запрошувати на побачення, і, і дарувати квіти. Це, ну, це просто кайф.
Це називається свідомий вибір і свідоме творення. І це в ваших руках. Якщо в тебе немає бачення того, куди ти рухаєшся, то ну, ти, ну, життя тебе все одно кудись винесе. Час все одно пройде. Питання в тому, чи тобі це сподобається, те, куди тебе винесе, куди тебе автопілот принесе. Ти впевнена, що тобі це сподобається, чи ти готова ризикувати? Безумовно, ніхто не з нас, особливо в цій ситуації, не знає, що буде завтра. Але якщо завтра настане, а, а ви до нього не готові, ви будете розчаровані. Для того, щоб зрозуміти, а, якщо у вас є бачення життя взагалі, я вам задам декілька питань, а ви спробуєте просто для себе зрозуміти, так чи ні. Я просто підготувала додаткові питання які, до, до тих, які були в гайді, для того, щоб дати вам відчуття того, що означає мати це бачення. Якщо у вас є ручечка, будь ласка, або просто пальцями можете загинати відповіді. Тут відповідь буде дуже проста, або так, або ні. <clears throat> Отже, шість питань. Я чітко в деталях знаю, як виглядає життя, яке я хочу створити і жити в перспективі три, п'ять чи десять років. Так чи ні? Чи знаєте ви чітко і в деталях, яке життя ви хочете створити? Друге. Я часто візуалізую і бачу це майбутнє, себе, як і де я живу, своїх рідних, наші стосунки, успіхи на роботі та в житті, моє тіло і фізичний стан, оточення, досвіди, все в найменших деталях. Так чи ні? Часто ви собі це уявляєте, візуалізуєте ці всі деталі. Три. Я відчуваю радість, натхнення, любов, віру і глибокий емоційний зв'язок з моїм баченням. Це те, про що я говорила, що коли ви про нього думаєте, у вас починають палати очі, у вас палає серце, ви цього прагнете. Тобто вся, вся ваша природа, все ваше тіло, ваша душа її тягне туди. Отже, чи відчуваєте ви радість, натхнення, віру, любов, коли думаєте про це бачення? Четверте. Моє бачення реальне і досяжне, одночасно амбіційне і змушує мене рости щодня. Тобто це говорить про те, що ви перевірили на, з точки зору здорового глузду, що ви можете таки його досягнути, але при цьому воно амбіційне, тому що якщо воно занадто маленьке, воно вас не буде надихати. Це все дуже взаємопов'язано. Отже, воно реальне, досяжне і одночасно амбіційне і змушує вас рости. Так чи ні? Я досить легко приймаю рішення, тому що я знаю, які в мене пріоритети, чого я хочу і куди рухаюсь. Наскільки просто ви приймаєте рішення? Якщо ви над кожним рішенням медитуєте по декілька місяців, обдзвонюєте всіх своїх родичів, знайомих, подруг, мам, для того, щоб з ними це все обговорити, обдумати, тоді, ну, тоді ні.
І шосте, моє бачення мене мотивує. Я відчуваю тепло і віру в серці, мої очі горять, воно допомагає мені пройти усі випробовування, проблеми, тому що нагадує про те, ким я є насправді, чого я гідна і куди я йду. Воно базується на моїх цінностях і бажаннях, а не на очікуваннях інших. Про що мова? Якщо я сьогодні щось роблю, і мені це складно, в мене не виходить, я не вмію, я не знаю. Я не прокрастиную і я не зупиняюсь. Ти пам'ятаєш, що я говорила, ось моя ціль, ось моє бачення. Я знайду спосіб зробити так, щоб в мене це вийшло якось. Тому що я йду туди. І, і саме завдяки цьому ви, власне кажучи, стаєте ракетою. Е, якщо, тобто це було шість питань. По суті, для того, щоб мати класне, правильне а, бачення, яке буде для вас найкраще працювати, у вас має бути шість так. Якщо щось з цього ні, це означає, що це та частина, над якою треба попрацювати. Якщо у вас взагалі немає бачення життя, ви уявлення не маєте, що ви хочете створити, над цим обов'язково треба працювати, тому що це фундамент взагалі для вашого життя, для будь-яких ваших дій. Не залишайте, будь ласка, на, на долю, на життя, на течію, на бажання інших людей наступні а, там, тридцять, сорок, п'ятдесят років свого життя. Ну, правда, ви тут не для того. Я просто безкінечно вірю в вас і в ваш потенціал, тому мені не хочеться, щоб життя вас кудись занесло. Я хочу, щоб ви вибрали і гідно, круто, за своїми правилами створили таке життя і дійшли туди, і реалізовувались, проявлялись. І я вам гарантую, що коли ви підійдете, ваше бачення в той момент буде набагато більше, вам буде куди далі йти. Я вас обіймаю, до наступного відео.